Доброго дня. Сьогодні в Римі виборча дільниця відкрилася о 8 годині. Люди активно йдуть у вишиванках з національною символікою, дехто з вербною лозою, дехто, хто святкує Пасху за григоріанським календарем вже з освяченою Пасхою.
Сразу после него, да? После Рима.
Люди активно йдуть голосувати завдяки тому, що на римській виборчій дільниці працює близько 30 волонтерів, немає черг. Люди практично тільки прийшовши зразу отримують номерок і йдуть до стола, за яким є члени дільничої комісії, де є список з їхнім іменем. Тобто вибори проходять дуже злагоджено, дуже організовано. Ось варто зазначити, що приїжджають люди з інших міст, з Перуджі ми бачили людей, з провінції Марки, з Флоренції. Тобто люди, незважаючи на те, що приходиться долати багато кілометрів, не залишаються байдужими і приїжджають голосувати. Загалом збільшилась кількість виборців по всій Італії до другого туру виборців, до другого туру виборів. І люди, ті, що були в списках, і, можливо, перший тур пропустили з якихось причин, на другий тур все ж таки вирішили прийти і віддати свій голос. Студія.
Дякуємо, Олесь. Дякуємо, Олесь. Це був Рим. І